Добрий ранок, дітки! Скажіть, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А яка осінь? Чому осінь називають щедрою? Так, вона дарує людям урожай. Ось і сьогодні осінь принесла свої дарунки. Що це? Давайте дізнаємося. Так, дітки, це овочі, плоди. Давайте назвемо овочі, які знаходяться перед нами. Перший овоч – морквина, другий – буряк, третій – картопля, четвертий – редис, п'ятий – часник, шостий – цибуля. Скажіть, ви знаєте, де вирощують овочі? Так, на городі. А тепер пограємо в гру «Що за овоч?». Закінчіть словосполучення. Качан капусти. Качан кукурудзи. Бульба картоплини. Голівка цибулі. Голівка капусти. Голівка часнику. Стручок квасолі, гороху, бобу. Слово голівка може позначати тільки цибулю? Ні. А ще що? А слово зубок? Ці слова можуть позначати і частину тіла дитини. Зубок може бути і в часнику, а може бути і у дитини. Так само і голівка може бути і у дитини, і у цибулі. Якими бувають овочі? Якщо овочі дозрівають рано, то це які овочі? Якщо овочі достигають пізно, вони які? Якщо овочі тільки-но зірвали з грядки, то вони які? Якщо овочі зварити, якими вони стануть? Якщо овочі зберігають в морозильнику, вони які? Якщо овочі містять багато соку, вони які?
Назви страву. Сік із моркви – це морквяний сік. Запіканка з моркви. Морквяна запіканка. Котлети з моркви. Морквяні котлети. Салат із буряка. Буряковий салат. Ікра із буряка. Бурякова ікра. А зараз розгляньте схему і спробуйте за допомогою цієї схеми розповісти про свій улюблений овоч. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!